Якоїсь ми холєри йдемо на то море, так файно сиділи зрання на барі.
Слухай, що приїхали? Чого приїхали? Шторм, не шторм, нас то не входить. Грошиська заплатили.
Нюська, зимно, зимно, диви.
Що? Треба то відсидіти. Треба то відсидіти, надихати ще на всі гроші йоду. І помочити трошки мозолі помочи.
Я не хочу йти на то море. Я не хочу йти на море.
Йдеш?
Тут ніс нікого нема, ну то які вар'яти в таку холодригу підуть на море?
О, то акурат файні, що нікого нема. Кого тобі треба? А вона се хоче когось знайти? То ти повіч?
Ну то я би хотіла.
Ти би хотіла когось знайти?
А чо ні?
А я?
Курортний роман.
О, яка курортниці.
Нюсю, а як зараз цунамі сі почне? І, може, вже йде. І на мене вже чайка два рази насрала на плече.
Слухай, ти би сі прикрила, публіцтво робиш. Мені встидно з тобою сидіти. То я раз.
А що стидно?
По-друге, ніц не буде тобі. Чайка, то є до грошей.
Трошки уголи, ти теж би трошки відкрила.
Де що?
Приїхала на море, запакувалася, штукатурилася, якщо ти сидиш, позориш мене, може хтось буде йти, трошки моркнем, трошки свиснем, сіла таке.
Вар'ятка, не роби з мене публіку. Що? Що, не роби з мене публіку. Я з тобою не буду сиділа, я йду ноги мочити. Що?
Куди ти йдеш?
Я йду.
О, диви, зараз тебе в Італію знесе.
Чекай, де пішли?
Нюсю, пішли, пішли.
Чекай.
Яку Італію? Ти що ти там пропадеш без мене?
Нічого, знесе в Італію, а в мене там фамілія. Щось, може, грошей зароблю.
Нюсю, не дурій, не дурій!
О!
Я Генуку тебе обіцяла привезти.
Дує, <laughs>